Рис, вирощений у морській воді, скоро може стати основною стравою китайців. Новий сорт вивели місцеві агрономи спеціально, щоб мати змогу використовувати неродючий солоний ґрунт. Такої пустинної землі у Китаї близько мільйона квадратних кілометрів. Перший морський рис виростили на експериментальній ділянці біля портового міста Циндао. Поле для цього залили водою з Жовтого моря, попередньо розбавленою з прісною. Результати випробувань перевершили очікування більше ніж вдвічі. Замість чотирьох з половиною тонн рису на гектар агрономи отримали більше дев'яти тонн рису на цій площі. Науковці вже порахували, якщо засадити сортами рису, стійкими до солі, хоча б десяту частину неродючих китайських полів, це збільшить виробництво рису в країні на двадцять відсотків. Цього б вистачило, щоб нагодувати двісті мільйонів людей.